Що ми будемо робити з калами восени? Ви всі запитуєте, думаєте і не знаєте, як з ними бути. Нічого страшного, і ви ж всі вирощуєте гладіолуси. Це майже те саме, тільки це бульби кали. Значить, дивіться, якщо воно у вас росте в горщиках, ви берете просто з горщика його так витягуєте. І все, і положили. Аналогічно. Витягли і положили. Горщики поскладали, тому що вони вам пригодяться на слідуючий год. Дальше поскладали і положили. Бачите, яке коріння шикарне. Все, воно собі тут дойде. Бачите, листячко вже починає жовтіти. Воно поодмирає, поотпадає те, що, бачите, понаростали бульби, такі міцні. Ось. А ось, бачите, жопка в них цей така, як коли купляємо тільки ось нова поросла, бачите? Голландські купляємо, ці жопки такі трухляві бувають. Це нічого страшного, воно відпадає і все буде добре. Вот. Дальше. От. Бачите, які вони всі класні. От і ще один у мене. Ого, як приріс. Бачите? Все, і так положили, і так він буде лежати собі. Бажаєте мої рослини замовити, пишіть мені.